Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо новий том чудового мальопису Сага. Після бурхливих подій попередніх книг родина Алани і Марко опиняється на межі виживання. Вони вирішують покинути свій дім і вирушити в невідомість на край Всесвіту. Ця подорож стає для них не лише фізичною, а й емоційною подорожжю. Кожна з цивілізацій, що зустрічається на шляху головних героїв, має свою унікальну культуру, технології та світогляд. Деякі з цих цивілізацій стають союзниками героїв, інші – ворогами. Ці зустрічі не тільки розширюють горизонти героїв, а й змушують їх переосмислити своє місце у Всесвіті. Автори не залишають без уваги інших улюблених персонажів, таких як Воля і Гус, присвятивши їм окремі сюжетні лінії. Через історію Волі та Гуса автори піднімають важливі соціальні питання, такі як війна, насильство, дискримінація та права людини. Ця сюжетна лінія насичена сильними емоціями, втратою, розчаруванням, надією. Читачі співпереживають героям і відчувають їхній біль та радість. Але навіть у найтрагічніших моментах автори не забувають про гумор. Саркастичні зауваження Волі та життєрадісність Гуса додають історії легкості і допомагають читачеві відволіктись від важких тем. Алана та Марко в цьому томі шукають місце, де вони зможуть нарешті жити спокійно. Але, подорожуючи космосом, герої випадково натикаються на давні таємниці, які зможуть змінити їхнє розуміння Всесвіту. Вони дізнаються про існування могутніх артефактів стародавніх цивілізацій. Ці відкриття не тільки збагачують їх знання, а й створюють нові загрози. Як і в попередніх томах, тема сім'ї і кохання залишається однією з центральних. Герої продовжують відчувати наслідки війни і намагаються побудувати мирне життя. Автори піднімають складні моральні питання, змушуючи читачів задуматись над природою добра і зла.
Також автори продовжують дивувати читачів масштабністю свого творіння. Нові планети, раси і культури розширюють межі цього унікального космічного оповідання і досліджують питання толерантності і взаєморозуміння. Кожен персонаж в сазі – це багатогранна особистість зі своїми мотивами і бажаннями. В восьмому томі ми бачимо подальший розвиток героїв, їхні зміни, їх зростання, а нові раси допомагають створити більш різноманітний і цікавий всесвіт, підкреслюючи як схожість, так і відмінність між ними, що дозволяє глибше зрозуміти людську природу. Восьмий том саги – це епічна подорож, яка поєднує в собі елементи наукової фантастики, фентезі і драми. Автори продовжують дивувати читачів несподіваними поворотами сюжету і глибокими персонажами. Якщо ви любите комікси, які змушують задуматись і відчути широкий спектр емоцій, то сага обов'язково сподобається вам.